Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Сьогодні я хочу розказати вам казочку про прямокутник. Що це таке? Зараз дізнаєтесь. Жив на світі прямокутник. Жив він собі жив і якось дізнався, що у нього на світі є брат, і пішов він його шукати. Ішов він, ішов, і зустрів він ось кого. Діти, хто це? Кого зустрів прямокутник? Це і овал.
Круг.
Добрий день, привітались фігури. А як тебе звати? Я прямокутник. А ви хто? А я А це овал.
Круг.
Куди ти йдеш? Йду шукати свого брата. А який він? Не знаю. Кажуть, дуже на мене схожий. А може, це я? Не знаю. У тебе є куточки? Ні. А сторони? Теж ні. Ну, тоді до побачення. До побачення. І пішов прямокутник далі. Шов він, шов, а назустріч йому ось хто. Діти, а яку геометричну фігуру зараз зустрів прямокутник? Так, трикутник. Вірно. Привіт. А ти хто? Питав трикутник. Я прямокутник. Шукаю свого брата. Він дуже схож на мене. У нього теж є чотири сторони і чотири куточки. О, у мене теж є і сторони, і кути. А скільки їх? Давай порахуємо. Один, два, три. Три кути. Тому я і трикутник. Сторони у мене теж три. А скільки у тебе куточків? Давай порахуємо. Один, два, три, чотири. Сторін теж чотири.
Так.
Не схожі. Піду я далі брата шукати. Попрощались вони, і пішов прямокутник далі. Аж ось назустріч йому йде Так, квадрат. Молодці. Добрий день, квадрат.
Привітався.
Ти хто? Як тебе звуть? Я прямокутник. Я шукаю свого брата. А який він? Не знаю. Казали, що на мене.
Схожий.
Я ось дивлюсь на тебе. Може, це ти, мій брат? Та ні. І тоді прямокутник питає у квадрата, а куточки у тебе є? Є, відповів квадрат. А скільки? Давай порахуємо. Один, два, три, чотири. А у тебе прямокутник є? Є. Давай порахуємо. Один, два, три, чотири. Теж чотири. Схожі. А сторони у тебе квадрат є? Є. Давай порахуємо.
Одна, дві, три, чотири.
Всього чотири. Схожі. У мене теж чотири. Дійсно, схожі. Схожі? Да не зовсім. У мене сторони за довжиною однакові. А у тебе? Не знаю. Давай порівняємо. Я встану за тебе і куточок до куточка подивимось. І заховався прямокутник за квадрат. Діти, давайте подивимось, чи однакові сторони у братів? Ні, прямокутник виглядає. У прямокутника є сторони коротенькі і довгі. Давайте порахуємо, скільки. Один, два, дві коротенькі, дві довгі. Дві коротенькі між собою однакові, а дві довгі між собою однакові. Оці сторони ширина, а оці сторони довжина. Дві сторони за шириною однакові, а дві сторони за довжиною однакові. Ось які вони, брати. У квадрата усі сторони рівні, а у прямокутника рівні дві сторони за довжиною і рівні за шириною. Отак і зустрілись два брата – прямокутник і квадрат. Дуже вони схожі. Два квадрати – прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві рівні. Це і кузов вантажівки, телевізор і листівка, шафа, ранець та вікно, зошит, двері та панно. І все це, діти, прямокутник.
А зараз, діти, давайте пограємо, продовжимо наш математичний потяг. У потязі будуть їхати незвичайні пасажири. Це будуть геометричні фігури. Ваше завдання, діти, сказати, який пасажир буде їхати у цьому вагончику. Якого кольору вагончик? Червоний. А яка геометрична фігура намальована на ньому? Квадрат. Отже, на ньому буде їхати червоний квадрат. Хто буде наступним пасажиром? Хто буде їхати в наступному вагончику? Так, жовтий трикутник. Молодці. А у слідуючому синій круг. Молодці. Хто буде їхати у першому вагоні? Оранжевий прямокутник. Правильно. А в слідуючому зелений трикутник. Наступні вагони. У синьому вагоні буде їхати синій квадрат. А наступний вагон червоний кружечок. І наостанок у першому вагоні буде їхати оранжевий овал, а у другому вагоні зелений прямокутник. Молодці, діти! Ви сьогодні добре попрацювали. До побачення!